Ой, лелія, лелія, породила діва сина, діва Марія.
Віктор Драгущак та Антоніна Храпко – учасники молодіжного руху УМХ «Тернопіль». Вони вирушають з різдвяною колядою містом, щоб зібрати кошти для потреб 105-ї окремої бригади тероборони.
Ми з нашим таким об'єднанням "Українська молодь Христові" Греко-католицької церкви часто збираємо у нас на парафії гроші, кошти на Збройні Сили України, зокрема для отця Петра Сачка, який служить в 105-й окремій бригаді територіальної оборони. От. А так вирішили, з Тонією ми завжди ходимо колядувати по знайомих, по рідних, по друзях. І вирішили, що того року будемо ходити по запрошеннях. Якраз є потреби в інверторних генераторах і в модулях для дронів.
Віктор Драгущак розповідає, в репертуарі їхнього дуету понад півсотні колядок.
Знаходимо по різних ресурсах, таких, щоб які зберігають там або бабусі співають, або якісь, може, виконавці переспівують якусь стару пісню. І ми підхоплюємо і так само її співаємо таким чином, саме старі пісні. Ну і репертуар у нас переважно народні пісні.
Антоніна Храпко каже, зірку для коляди зробила власноруч.
Я її робила з татом, і мама нам трошки допомагала. От ми приїжджали гостювати до тата, і я сказала йому, що хочу, щоб ми зробили, і мати власну зірку. От, то ми її зробили разом. Думала її підписати, аби, я думаю, <laughs> передати її своїм дітям, щоб вони пам'ятали. Зараз багато хто забуває про головну мету Різдва, і ми хочемо це нагадувати людям, що головна мета Різдва – це народження Ісуса Христа.
За 2 дні збору наколядували 4,5 тисячі гривень, розповідає Віктор Драгущак.
До збору можна буде долучитися на наших сторінках. Ми завжди кидаємо в сторіс посилання на банку. Це сторінка Драгущак Віктор і Антоніна Храпко.
Лілія Лобур, Володимир Вівсяник, Суспільне новини Тернопіль.